А якщо диван розкладати щодня, як швидко петлі зламаються?
Не зламаються. Дивись, які вони тут надійні і прості. Тут, в принципі, дуже прості механізми в цьому диванчику три в одному. Це не то, що там якісь пружини, газліфти чи щось таке. Ось другий механізм дивана, це той, що піднімає спинку. Вона реально міцно тримається. Тут звичайна собі тріщотка, там теж нема чому ламатись. І самі петлі, на яких перекидається стіл, вони товсті, великі. І що, ну, що їм можна зробити, я не знаю. Хіба що ви будете отак його гойдати зі сторони в сторону, щоб їх вирвати. І третій механізм в дивані – це механізм дельфін. Теж максимально простий, по факту нема чому ламатися. Тому якщо диваном нормально користуватися як диваном, не скакати на ньому як на батуті, чи ще чимось займатися, що не підходить дивану, то реально довго прослужить. Моделька три в одному коштує двадцять дев'ять п'ятсот. Це в нас нова приїхала, нове поєднання кольорів, такого ще не було. Графітова тканина і такий підбетон столешня. Дуже класно виглядає. Але в загальному можна зробити будь-якого, будь-якого кольору. Замовляйте на сайті Soloha, є в шапці профілю телефон для зв'язку.